Відновлення мережі громадського транспорту у Чернігові триває. Якщо у травні перевізники могли вивести на маршрути лише два десятки автобусів, то тепер по місту курсують вже 78. До того ж, попри шкоду, завдану російською навалою, поступово втілюється у життя реформа громадських перевезень, започаткована ще минулого року. Вдалося позбутися старих маломістких "Рут", запровадити електронний квиток та валідатори.
Ми чітко йдемо до тієї моделі, коли будуть ходити умовно нові автобуси, бажано низькопольні, з вмісткістю більше 50 людей. Працює валідація, транспортна компанія контролює, контролери окремо ще дивляться для того, щоб всі сплачували за проїзд, купували білет на проїзд. І найголовніше, щоб автобус приїздив вчасно, згідно розкладу на кожну зупинку.
Наразі у Чернігові не так багато маршрутів громадського транспорту, як було до російського вторгнення, але місто робить все можливе, щоб жоден район не залишився без сполучення. Так, рішенням виконкому автобусний маршрут №20 повністю змінить свій напрямок. З 24 листопада він рухатиметься від залізничного вокзалу через проспект Перемоги до вулиці Незалежності, а за його старим маршрутом курсуватиме новий автобус №37.
Далі ми пропонуємо закрити 23-й маршрут, який на даний час діє, і відкрити новий маршрут номер 31 Подусівка, завод Чезара, щоб закрити мікрорайон Подусівка кінцевої п'ятої тролейбусної зупинки. Там у нас зараз зовсім відсутнє транспортне сполучення таким чином. І не залишаємо вулицю Київську, він буде рухати через вулицю Київську, тобто там сполучення буде відкрите по проспекту Лука Лук'яненка до заводу Чезара через вулицю Захисників України, де теж відсутнє зараз транспортне сполучення.
Коригування існуючих та впровадження нових автобусних маршрутів, на думку керівництва міста, необхідне також для того, щоб компенсувати нестачу тролейбусів. Наразі через атаки росіян на енергетичну інфраструктуру України ЧТУ доводиться обмежувати споживання електроенергії та виводити на маршрути лише половину від звичайної кількості рухомого складу.
Є зрозуміло всім, з зрозумілих причин проблема в роботі саме електротранспорту, пов'язана з наявністю напруги в мережі. Відповідно, більший акцент нам треба робити на роботу автобусного парку.
Автобуси на чернігівських маршрутах поки курсуватимуть з 6 ранку до 21 години. Як пояснили в міській раді, подовжити розклад їх роботи ввечері наразі неможливо. Кількість пасажирів не покриватиме витрат перевізників і компенсація ляже на і так перевантажений міський бюджет.
У нас нема тієї кількості пасажиропотоку. Просто нема. Злетить собівартість цих всіх перевезень, і ми тоді змушені будемо, будь ласка, є валідація, вони прийдуть, покажуть, що в них, там, умовно кажучи, з там, 40 гривень Кілометр, який вони хочуть мати до собівартості обґрунтований, вони заробляють 20, а 20, будь ласка, компенсуйте з бюджету.
Виконавчий комітет також затвердив нові розрахункові тарифи на послуги з перевезення пасажирів у громадському транспорті Чернігова. Вони стосуються тільки компенсації перевізникам різниці між затвердженою та фактичною собівартістю проїзду на певних маршрутах. Вартість квитка для пасажирів залишається незмінною.